Щоб відро з помиями стало чистим, недостатньо тільки вилити помиї, потрібно ще відро вимити. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 1 грудня, понеділок. І в програмі «Злий понеділок» я хотів якраз би і поговорити про те, що недостатньо тільки звільнити голову офісу Андрія Єрмака, як його називають АЛІ-Бабу, ще треба розібратися з тими розбійниками, його розбійниками, які він призначав на посади за ці роки, коли був главою офісу, а їх багато ще залишилося при владі. І ці розбійники, вони мають нести відповідальність за свою діяльність, бо я думаю, що за великим рахунком ці люди мали би пройти, ну, люстрацію, я би це так назвав, люстрацію на професійну придатність та люстрацію щодо корупції, причетності до корупції, ну і порушення законів. І чомусь мені видається, що багато з них таку люстрацію би не пройшло. Це стосується і тих, хто був призначений і в центральних органах влади, і в регіонах, і тих, кого відправили послами за кордон. Я думаю, що це обов'язково треба робити. Безумовно, що потрібно і розібратися із радниками АЛІ-БАБИ, які працювали за часів, коли він був главою офісу. І почати треба з Подоляка, який грав важливу роль за часів АЛІ-БАБИ, там, зокрема, стосовно інформаційної політики. І це треба також робити. Не будемо забувати ми і про позитивних блогерів, експертів політичних, політологів, як їх називають, журналістів, які своїм інформаційним сміттям прикривали діяльність АЛІ-БАБИ, його розбійників, виливали відрами лайно на опонентів, які критикували, за те, що потім продемонстрував корупційний скандал в Енергоатомі, ну і за те, що потім і Зеленський звільнив Єрмака з посади глави офісу. Все це, на мою думку, треба обов'язково робити. Не знаю, можливо, Зеленський це дасть зробити новопризначеному главі офісу. До речі, про кандидатуру можливого нового голови офісу президента. Дуже багато-багато різних розмов. Я не знаю, навіщо це дійсно треба так говорити. Таке враження, що призначають дійсно віце-президента. Вже хто б не був призначений, вже не буде мати таких можливостей, які були в Єрмака. Це для всіх очевидно, як і, можливо, і таких дружніх стосунків із президентом Зеленським. Тому ця посада, вона має відповідати тим функціям, які їй передбачені, а не узурпувати владу і вирішувати за Кабінет міністрів чи за Верховну Раду. І думаю, так воно, скоріш за все, і буде. То, можливо, цей от новий глава офісу і наведе лад, ну, в першу чергу, з тими радниками, ну і з тими позитивними блогерами і політологами. Це обов'язково треба зробити. Це такий буде перший крок, який, на мою думку, ну, позитивно оцінять всі українці, і в першу чергу, до речі, опоненти Зеленського.
І це можна буде говорити про те, що буде такий перший крок до того, щоб, як закликав Зеленський 21 листопада в День Гідності і Свободи, до об'єднання українців. І, як завжди, я хотів би згадати про те, що насправді мова має йти про переформатування в Верховній Раді, нову коаліцію. Я би вважав, що потрібно і нове керівництво Верховної Ради, як і новий уряд. Я би цей уряд назвав не урядом єдності, урядом порятунку. Я про це постійно наголошую. Це обов'язково треба робити, бо зараз дуже важка ситуація в Україні. Сьогодні Кая Каллас, голова зовнішньої політики Європейського Союзу, заявила, що цей тиждень буде вирішальним для України, вирішальним для дипломатії. Тиснуть на Україну, тиснуть на Зеленського, він політично ослаблений всередині країни, військово тиснуть, ворог таки просувається. І для того, щоб посилити свої позиції, Зеленський має зробити конкретні ці дії, про які я щойно нагадав. Це розібратися із розбійниками АЛІ-БАБИ і, безумовно, створити оцей уряд порятунку. Тоді в нього не буде отої слабини, як вважають і в адміністрації Трампа, ті, хто зараз примушує Україну фактично йти на поступки Росії, хоча я не бачу, в який спосіб можуть бути якісь підписані мирні угоди. Там так вчора в Флориді відбулися перемовини, була українська делегація. До речі, знову навіщо було Умєрова назначати, який ходив на допити НАБУ, який пов'язаний з корупційним скандалом. Ясно, що винуватий чи не винуватий, це доводить тільки суд, але репутаційно вже він не може бути на чолі нашої делегації. Це знов не посилює наші позиції. До речі, Умєров там дуже так радісно, можна так сказати, в лапках оцінив результат цих перемовин, хоча той же Рубіо був обережнішим навіть за Трампа, який заявив, що є шанс для досягнення там угоди. Так Рубіо сказав, що є ще багато над чим попрацювати. Ну, сьогодні Зеленський зустрічається з Макроном. До речі, потім їде ввечері в Ірландію. Не знаю, яким чином Ірландія нам допоможе тій нинішній ситуації. Це буде його перший офіційний візит, можливо, тому що він не був в Ірландії, але не бачу сенсу туди їхати. Ірландія займає нейтральну позицію, тобто це не є тим нашим партнером-союзником, з яким би варто було зустрічатися. Але знову ж важко деколи навіть з точки зору здорового глузду пояснити деякі дії, які робить Зеленський. Ну, було сподівання, можливо, часом побачимо, що таких дій буде менше, але їх буде менше, якщо ще раз скажу, то відро з помиями треба не тільки вилити помиї, а ще його вимити. Я маю на увазі, треба всіх тих розбійників АЛІ-БАБИ, щоб їх не було, да, близько коло Зеленського, щоб прийшли професіонали, прийшли порядні патріоти, які би реально могли допомогти Зеленському в цей непростий час. А ситуація, ще раз хочу підкреслити, для нас дійсно зараз непроста, і треба приймати відповідні рішення. І в цій ситуації, з чого я й почав і цим хочу завершити, для цього треба вирішити питання розбійників АЛІ-БАБИ. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Злий понеділок». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками.
коментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми бажаю всім усіляких гараздів і нагадую, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!